Про важливість ось цього заходу і взагалі низки заходів, які відбулись цього тижня, говоримо з Богданом Ференсом. Він кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Богдане, ну, перше питання буде, як на мене, досить логічним. Конференція «Діалог Шангрі-Ла». Чим вона цікава для нас?
По-перше, це інший регіон, скажімо так, да, не так традиційно, як у нас і в медіа, і в дипломатії, в політичному вимірі звучить там країни переважно західні партнери, а Азійсько-Тихоокеанський регіон – це якраз країни так званої іншої географії, як віддалені досить, так і важливі в контексті якраз консолідації підтримки напередодні саміту миру, який дійсно буде проходити в Швейцарії. Це перше. Друге, це можливість на платформі конференції безпосередньо провести зустрічі з ключовими особами, які беруть участь у цій конференції, а з огляду дійсно на заявлених учасників, і прозвучало, що із паном міністром оборони паном Ллойдом Остіном буде зустріч, а також з президентом Сінгапуру, з прем'єром Сінгапуру, також з лідерством, наприклад, такої країни, як Індонезія. Тобто інтенсивність буває одного дня заходів на рівні такому міжнародному і найвищому, вона абсолютно може бути результативною в контексті двох ключових моментів. Перший – нагадати, заакцентувати увагу лідерів Азійсько-Тихоокеанського регіону на контексті того, що російсько-українська війна, на жаль, триває, що Росія продовжує брутально, да, вбивати наших людей, нищити нашу інфраструктуру. Але з іншого боку, також є можливість тет-а-тет обговорити і заміряти також настрої, які подекуди важко відчувати в іншій частині, в іншій географічній зоні, скажімо так. Ну і третє, звісно, важливо запросити цих представників, які беруть участь у діалогах безпекових, тому що питання обговорюється насамперед безпекового характеру на саміт миру, який є невід'ємною частиною якраз, сподіваємося, переконструювання нової архітектури безпекової, принаймні на європейському континенті, над чим ми працюємо спільно з нашими партнерами.
Якраз в рамках цього заходу так президент повідомив, що вже 106 так, країн підтримують мирний саміт у Швейцарії, який, нагадаю нашим глядачам, планується на 15-16 червня. Ми бачимо, що американську делегацію зі зрозумілих і вами щойно пояснених причин очолив глава Пентагону Ллойд Остін. Пов'язуючи ці два моменти, я маю на увазі швейцарський саміт і американську делегацію, на ваш погляд, наскільки високо будуть представлені Сполучені Штати Америки в Швейцарії?
Це поки що відкрите питання. Я думаю, ми працюємо максимально, да, щоб якомога найвищий рівень був представництва.
Тому я і цікавлюсь вашою точкою зору. <laughs>
Звісно, є вибори, звісно, контекст досить напружений всередині політичний в Сполучених Штатах Америки. Перегони тривають, справа Трампа, тобто так, фокус на серйозно внутрішньополітичних питаннях, звісно, але з огляду на важливість такого заходу, як саміт миру, було б дійсно дуже логічно, як ви зазначили на початку нашого спілкування, щоб участь представників Сполучених Штатів Америки була на найвищому рівні. І тим самим це б дало можливість, імпульс, принаймні, багатьом країнам, підвищило, звісно, і статус, хоча він і так високий з огляду на таку широке представництво багатьох країн різної географії і також на участь лідерів цих країн. Тому працюємо, сподіваємося, що все ж таки, да, вдасться нам отримати бажане.
Пане Богдане, ну, користуючись тим, що сьогодні неділя, можливо, нам вдасться підбити принаймні якісь короткі підсумки в зовнішньополітичному сенсі всього тижня, оскільки нагадаю, що ось зараз ми маємо виступ президента в Сінгапурі, до цього ми мали цілу низку підписаних безпекових угод з низкою вже західних країн. Підсумки, як ви їх бачите?
Ну, я вважаю, що да, інтенсивність наших дипломатичних зусиль, вона дає можливість з одного боку форматувати в середньостроковій, довгостроковій перспективі співробітництво з багатьма країнами у безпекових питаннях, про що ви зазначили дійсно, тому що підписані угоди, і це важливо двостороннього характеру, наприклад, з тією ж самою Іспанією, Швецією, з Норвегією, тобто так, і там визначені конкретні виміри такого співробітництва у безпекових напрямках, а також конкретні суми зазначені, технологічні елементи цього співробітництва у військовій сфері. Тому така інтенсивність, вона дає, з одного боку, результативність в конкретних двосторонніх документах. На мою думку, це є суперважливим, особливо в контексті російсько-української війни. А з іншого боку, це також можливість промо саміту миру. То також потрібно займатися промоцією заходу, який є важливий для нашої країни, для партнерської країни, особливо також і для країни, яка погодилася зустрічати таку широку представницьку кількість країн, це Швейцарія. Тому тут якраз є можливість промо і особистого запрошення на цей захід.
І в цьому сенсі, пане Богдане, чи є час і чи є сенс продовжувати поїздки? Якщо так, я маю на увазі до мирного саміту, то куди, на вашу думку?
Ви знаєте, я вважаю, ну, так як людина, яка є дотичним також до зовнішньої політики в теоретичному, так скажемо, науковому і в практичному вимірі, я вважаю, що максимально потрібно використовувати можливості на міжнародних платформах, які або існують, або потрібно створити ці можливості. Да. Тому, як на мене, от якраз участь у платформах, заходах, конференціях у країнах іншої географії, вона дає можливість не лише прокомунікувати те, що нам потрібно, але й, як я зазначав, зрозуміти, чим живуть ці країни, так, як їх переконувати, які аргументи підбирати для того, щоб вони були на нашій стороні. Тому що боротьба з агресором не лише на лінії фронту, вона найважливіша, звісно, і наші герої це роблять щодня, але боротьба триває в різних куточках географії за лідерів, за політичні сили, за вплив і за правду, так скажемо, тому що Росія продовжує свою пропаганду, особливо в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Тому тут ми маємо працювати максимально ефективно.
Пане Богдане, дякуємо вам за відповіді. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.